Три, два, один, поїхали. Всім доброго ранку, друзі. Качати здорові банки. Як а, мати офігенний прес? Блядь, та ну нахуй. Три, два, один, поїхали. Всім доброго ранку, друзі. Шоста п'ятдесят на годиннику. Ми прокинулись, ну так, слегка. Йдемо в тренажерний зал. Зараз у нас буде спроба підзняти такий невеликий відеоблог, залити це все на YouTube, змонтувати. Будь ласка, не забувайте оцінювати в коментарях, ставити вподобайки. Всім дякую, погнали. Так, вийшли ми з таксі бізнес-класу і направляємося зараз до Олександра Піддубняка. Зараз ми з ним зустрінемося і будемо качати руки, качати здорові банки. От ранковий Київ, він мені чим цікавий, що ну, ми просто в центрі, тут не зовсім такий двіж, но вулиці пусті. І це понеділок, тобто зараз мають бути, по ідеї, затори і так далі, але от таке от місто, ще спить. Ще хіпстери сплять. Тренувати руки, і Саня тут такий, ну, типове тренування рук чисто. Стану скільки, двісті, да? Ну, чисто Саня розминається, да, я легенько курю збоку, приму без фільтра. Фух. Легесенько і раз, і не почувствував. Раз, і не почувствував. Раз, і не почувствував. Всі легесенько.
Yeah, buddy! Lightweight, lightweight, baby! Yeah, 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 yeah. All right. Yeah, baby! Lightweight, lightweight, baby!
Не помітив.
Yeah! Go, baby! Yeah!
Та ну нахуй, ти що? Давлення їбане.
Блядь, ну і скажіть, що це, сука, людина не помітила.
Ебать, песня. Давай, давай, Саня. Спину, спину. Ебать, сказка. Да ты шо, ебать. Я ебанулся. О, ебать. Вот <laughs> ха-ха-ха.
Тренування завершено, на дворі сіра погода, почався дощ. Ми зараз біжимо на роботу. Сьогодні працюємо до обіду, далі їмо побутові речі, і сьогодні так склалося, що буде друге тренування. Їдемо далі. Сталося якісь такі. Ну і відповідно унілатеральні вправи, чим класно, що вони допомагають основним дефіцитам по максимальним розтягам. На це зараз в мене йде дуже добре. Транзишн.
Це наші перші спроби, тому ми руками притримуємося. У нас виконаний металоостеосинтез двох стегнових кісток. Один інтрамедулярний, тобто всередині кістки штифт, а один йде пластиною. Дуже важливо в такому випадку давати плавну прогресію компресійну і осьову навантаження, для того, щоб гарно зросталися кістки. Ну і відповідно унілатеральні вправи, чим класні, що вони допомагають нівелювати різницю в кінцівках, ну, в перспективі, в динаміці. Так що так от. І нозі з дефіцитом, з максимальним розтягом. Допрацьовуємо наш сет на нижню кінцівку. І ось таке у нас тренування вийшло. Кардіо на велосипеді, потім трошки попрацювали з блока на задню поверхню стегна. Болгарський присяд, відведення на середній сідничний і підйом на литковий м'яз. Приблизно дев'яносто градусів в коліні, ставимо на п'ятку і штовхаємо п'яткою вниз, піднімаємо таз догори. Робимо по вісім разів на кожну ногу, на праву і на ліву, чотири підходи. Стараємося акцентовано пропрацьовувати сідницю і задню поверхню стегна. Відпочинок між підходами одна хвилина. Угу. Підтягуємо коліна до себе, да, достатньо. Спина рівна, лежимо на боці, резинка, легкий супротив, вище коліна. Робимо три підходи по дванадцять відведення, лежачи на боці, на кожну сторону. Максимальна амплітуда, да. Присідання на стілець з однією ногою домінуючою. Тобто одну ставимо ногу в упор під стілець, другу ставимо на п'ятку. Все. І здійснюємо десять присідань. Не поспішаємо, контролюємо. Руками прихвачуємося за або дверний пройом, або за щось, за шкаф, ну, за щось тримаємося. І робимо таких десять присідань. Тобто задня нога, яка в упорі, вона робить основну роботу, передня вона для балансу. Робимо десять разів, потім міняємо. Якщо е, дуже, скажімо так, легко, ми руками починаємо собі менше допомагати. І таких нас цікавить три підходи. Тобто зробили десять на праву, десять на ліву, відпочили дві хвилини. Знову десять на праву, десять на ліву, відпочили. Окей, ну щось наліво. Стілець, до речі, не дуже високий, десь до приблизно до п'ятдесяти сантиметрів. Ось цікаво. Да.
До речі, ще важливо, що в верхній точці повністю замикаємо коліно, щоб воно випрямлялось. Да, да, да. Воно має бути повністю рівно. Ось так. Що? Хрестоподібні зв'язки, шов меніску. Перший раз пробуємо присідати. Важливо дотримуватися принципів протокола. Це не глибокі присідання, бо закритий ланцюг більше як шістдесят градусів не дуже рекомендований. Старайтесь більше таз назад відводити. Таз назад. Вот, да, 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 да. Вам важко, я знаю, я знаю, що вам важко. Угу. Так, закінчили прийом, світла немає. Один відсоток на телефоні, йдемо додому. Якось так. А, тільки що провів консультацію з бухгалтером, бо у мене там трошечки піднакопилося. Ну, не чорноти, але запитань. Вирішили, слава Богу, камінь з душі впав. Ми податки платимо обов'язково, і ви теж платіть, будьте чесними перед законом. Наскільки у вас виходить, звичайно, це. А, ну що, будемо помаленьку закруглятися. Там Бруно Марс грає. Зараз, не знаю, ви побачите, не побачите, воно приблизить. Не сильно приблизить. Коротше, віддалим чуть-чуть назад. А, майже дев'ять. Так, коротше, за двадцять хвилин дев'ята. Зал вже пустий, нікого немає. Сьогодні так, по лайту до обіду попрацювали, легесенько військові. Два плюс дві зв'язки хрестоподібних, мініск. Ну, по класиці. Все, друзі, давайте. Вам гарного вечора, дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на Physio Based, на Instagram, на TikTok. Пишіть коменти, лайкайте, зворотній відгук залишайте, приходьте на реабілітацію, рекомендуйте. Коротше, живіть життя, вдосконалюйтесь, ідіть на якісь жертви для вищої цілі і будьте собою, друзі. Так, друзі, а для тих, хто додивився до кінця це відео, да? Ну, по-перше, і хто не знав, я амбасадор спортивного одягу Gymshark. А по-друге, зараз дивіться уважно і запам'ятовуйте секрет того, як е, мати офігенний прес. Ну, вам його не видно, але він пробивається десь тут. І що потрібно на вечір їсти? Берете таку пачечку Наполеона і втрамбовуєте в одне обличчя, скажімо так. Все. Ну тепер всім гарного дня.